Вітаю! Сьогодні розглянемо розділ, який називається «Реєстрація». Він у нас знаходиться в фронт-офісі на першому місці, тому що це розділ, який найчастіше буде використовуватись адміністраторами для проведення клієнтів в клуб. Давайте розглянемо його більш детально. Якщо ми натиснемо на цей розділ, у нас він одразу в режимі очікування, тобто він очікує, щоб ми якогось клієнта завели в клуб. Як ми можемо це зробити? У нас є декілька варіантів, як ідентифікувати клієнта. Перший варіант – це считати картку. Це може бути як фізична картка, так і штрих-код, який у нас в додатку LuckyFit автоматично генерується. Називається він Мій Фітнес ай ді. Його можна або піднести до сканера штрих-кодів, або під штрих-кодом завжди є чотири цифри, які можна просто ввести вручну, та таким чином швидко пройде ідентифікація клієнта, відкриється карточка цього клієнта. Наступний варіант – пошук по прізвищу. Але тут не тільки прізвище можна ввести для пошуку, а також ім'я, номер картки, номер телефону. Таким чином вводите необхідні параметри, натискаєте «Знайти» та обираєте клієнта. Третій варіант – це пошук клієнтів, ті, хто зараз знаходиться в клубі. Та варіант Fitness ай ді. Тобто, якщо у вас встановлена ця система, можна робити пошук за допомогою Face ай ді. І так, давайте відкриємо будь-якого клієнта та побачимо, яка інформація у нас з'являється, коли ми ідентифікуємо клієнта. По-перше, це вся основна інформація по клієнту, по міткам, які йому надані, по наявним абонементам, по залишкам. Далі ми бачимо основну інформацію по боргам клієнтам та якщо закінчились якісь сертифікати, довідки, система контролює ці параметри та відображає. Тобто тут у нас іде така як інформативна та нагадувальна інформація для адміністраторів. Наступний розділ «Послуги і абонементи». Тут у нас відображаються всі додаткові послуги, які входять в абонемент, який є у клієнта. Тут ми швидко можемо їх переглянути та подивитись звіт по використанню цих послуг. Наступний розділ «Оренда». В цьому розділі відображаються всі товари, які клієнт може орендувати по своєму абонементу. Тобто в даний абонемент входить послуга оренди рушника за ціною двадцять гривень, застава нульова. Якщо ми вийдемо і оновимо, у нас з'явиться інформація про те, що рушник видано. Якщо ми здамо, ця інформація зникне. Наступний розділ «Абонемент». Тут відображаються всі активні абонементи клієнта. Тут діючі відображаються зараз. Якщо ми натиснемо на кнопочку синю, то будуть відображатись усі абонементи, які були у цього клієнта. З інформацією про повернення, з інформацією про початок, закінчення, якщо були борги, ця вся інформація залишається у нас в системі. Пізніше більш детально розберемо, як працювати з абонементами. Наступний розділ «Резерви». В даному розділі у нас відображаються всі резерви по тренуванню. Під розділом «Резерви» мається на увазі саме персональні тренування, індивідуальні тренування, все, що у нас записується через розділ «Резерви», спеціалісти або об'єкти. Все це у нас попадає в даний розділ. Якщо клієнт ходить на групові тренування, то список по його відвідуванню ми можемо побачити у вкладці «Групові». Наступний розділ «Медичні сертифікати». В даному розділі ми вносимо медичні сертифікати, якщо вони необхідні для відвідування вашого залу. Можемо створити його, вказати початкову, кінцеву дату та додати примітку. І останній розділ – це досьє. Досьє клієнта включає якісь особі, особі відмітки, які допоможуть в роботі адміністраторам та менеджерам вашого клубу. Можливо, це якісь нагадування, особливості даного клієнта і так далі. Клієнт їх бачити не буде, але вам в роботі воно може знадобитися. Також, який функціонал нам ще доступний в даному розділі?
Кнопка «Депозит» з'явилась у нас. За допомогою цієї кнопки ми можемо поповнити депозитний рахунок саме цього клієнта. Наступна кнопка «Магазин». За допомогою цього функціоналу ми одразу можемо провести продаж товарів для нашого клієнта. Наступний розділ «Неоплачені рахунки». Це всі борги клієнта, які закріплені за ним, та з цього розділу ми можемо провести оплату. Після нього йде розділ «Резерв». Цей розділ допомагає нам зробити бронь тренувань для клієнта. Тобто обрати тренера, час та тренування для броні. Можемо його створити. Оплатити або залишити як борг. Далі, групові заняття. Тут нам система пропонує тренування, на які може попасти клієнт. На сьогоднішнє тренування, бачите, клієнт вже записаний. На завтрашнє тренування можемо його записати, і також система нам містить підказку, що ем, у клієнта абонемент підходить під цей вид тренування, тобто можна одразу списати буде послугу з його абонементу. Так, наступне заморозки. Тут ми можемо додати заморозку до абонемента обраного. Обраний абонемент – це ось цей абонемент, який у нас відображається. Та заморозити абонемент на певний період. Якщо службова заморозка, то ми можемо додати причину цієї заморозки. Наступне фото. Натиснувши на цю кнопку, ми додамо фото в анкету клієнта, оновлення сторінки. Цю процедуру бажано робити після якихось певних змін, внесення якоїсь нової додаткової інформації, для того, щоб оновити кеш та актуалізувати інформацію. Далі кнопку в клубі ми вже розбирали, та закрити. Це для того, щоб закрити карточку клієнта та повернутися в режим очікування.